Гарячі емоції, запекла боротьба та командний дух – усе це зійшлося на майданчику, де відбувся турнір з волейболу, приурочений до Міжнародного дня молоді.
Вперше практично в Мукачеві такого формату, бо це називається, є класичний волейбол, є пляжний, де двоє грають, де шість. Якщо грають чотири, це є, називається парковий волейбол, де можуть всі приймати участь в нападі і в захисті. Молодь, тобто це таки до 16 років, молоді, тобто грають двоє хлопців, двоє дівчат.
У команді четверо гравців – двоє хлопців та двоє дівчат. У турнірі взяли участь як аматори, так і досвідчені гравці. Метою змагань було не тільки визначити переможця, а й популяризувати здоровий спосіб життя.
Сьогодні ми відзначаємо День молоді в Україні, і цим заходом ми би хотіли відзначити, спортивним заходом відзначити нашу молодь. Разом з Федерацією волейболу міста Мукачева зробили цей мікс-турнір, де беруть участь двоє хлопців і двоє дівчат у команді. Загалом у нас більше семи команд, і кожна команда буде грати між собою. Цим заходом ми хочемо відзначити, що все ж таки у нас молодь, яка потребує уваги до себе. Через спорт ми намагаємося показати, що здоровий спосіб життя для молоді – це є основа майбутнього і основа здоров'я нашої нації.
Пляжний волейбол – це не просто активність, це командна гра, яка розвиває витривалість, координацію та вміння працювати разом. Важливі не лише фізичні дані, а й тактичне мислення, швидкість реакції та злагодженість.
Перше, що популяризація. Тобто, ну, перше, то, щоб молодь любить все, розумієте, любий вид спорту, який би він не був, він дає для дітей позитив. Тобто енергію. І так бачимо, що не дуже багато зараз проводять місяць. Учаться, потім комп'ютери, гаджети забирають у них багато часу. Це дає можливість дуже добре дітям розвиватися. Ну, фізично, ну і психологічно розгружаються.
Серед учасників турніру і Євгенія. Дівчина займається волейболом з раннього дитинства. Каже, не уявляє свого життя без спорту.
Кожен раз, як я беру м'яч в руки, я відчуваю себе живою. Мені хочеться просто грати, я ні про що не думаю. Це мені допомагає розслабитися, не думати там про деякі проблеми. А так, я дуже люблю цей спорт. В пляжному волейболі так, я беру перший раз участь. Я граю в класику, це чуть-чуть незвично, але мені дуже подобається.
Змагання із пляжного волейболу подарувало гравцям та вболівальникам моменти драйву, напруження та радості.
Турнір це мій вже не перший. Підготовка у нас була десь приблизно місяць.
А чим подобається саме цей вид спорту?
Тим, що займаюся якоюсь фізичною активністю, тим, що якось саморозвиваюся, якось, ну, завжди є чимось зайнятися.
Спорт у житті молоді – це не тільки здоров'я, а й можливість рухатися вперед і долати власні бар'єри. Турнір до Міжнародного дня молоді – це не лише змагання, а ще й символ того, що майбутнє покоління здатне підтримувати один одного і створювати нові традиції.